Друзі, всім доброго мирного вечора. Вітаю вас усіх з моїх офіційних сторінок в YouTube та TikTok. Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні вирішив зробити окремо ефір розклад на щодень. Ось, щоб потім вже ще зайвий раз не затрачати час, щоб скачувати відео, його там окремо завантажувати. Вирішив розділити сьогодні два цих ефіри. Зараз ми зробимо розклад на щодень для України на наступний тиждень. Це період з одинадцятого до сімнадцятого березня. І після цього ефіру буде наш ефір традиційний енергопрактика щовечірня за мир та перемогу України. Тому сьогодні будемо з вами працювати таким чином. Завтра, нагадую, буде в нас прогноз по регіонах гарячих точках, тому приєднуйтесь. Ну і вкотре вітаю сьогодні найкращу, найгарнішу, найкрасивішу половину людства з Міжнародним днем жіночим. Сьогодні, так бачите, вирішив запитатись штучний інтелект. От дав запит восьме березня, Міжнародний жіночий день. І він видав таку прекрасну картинку, таку картину, я би навіть сказав, витвір мистецтва. Так вона мені сподобалась. Думаю, так, якщо вона, значить, така вдалася, от, так що треба її і вам продемонструвати. Так що у нас сьогодні свято краси, весни, Народний день, Міжнародний день жіночий. От. І що я ще сьогодні, власне, хотів сказати, що я теж вичитав, не знаю, чи ви в курсі. От, знаєте, бо минулого року теж так мова йшла про там восьме березня, щоб не святкувати, так далі, що там великий є такий, знаєте, вже в тому всьому радянському колишньому суспільстві відбиток, знаєте, свій вони зробили по відношенню до цього дня. Але взагалі от це йде по-правильному, як називається, восьме березня. Це Міжнародний день боротьби за права жінки, жінок. Повна назва – Міжнародний день боротьби за права жінок і Міжнародний мир. Рішенням ООН від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ця от дата була міжнародною, яку щорічно відзначають восьмого березня на згадку про культурні, політичні, соціально-економічні досягнення жінок. От. А то вже як потім з часом це все трошки так десь, знаєте, той, те свято почали по-іншому інтерпретувати на просторах цього союзу, так, радянського. Ну, від цього треба позбавлятися і правильно називати дати своїми іменами. Темою цієї дати теж є рух за права людини, виокремлюючи, виокремлюючи права жінок, привертаючи увагу до таких питань, як гендерна рівність, сексизм, репродуктивні права та насильство щодо жінок. І цей день боротьби за права жінок розпочинався як соціалістично-політичне свято і є змішаним в культурі багатьох країн, насамперед в Європі, особливо в соціалістичному блоці. Ну от. Таке от у нас сьогодні теж. Такий у нас сьогодні день. Так що енергією жіночою, енергією, силою жіночою примножуємо в світі любов, красу і долаємо всю ту чорноту. Ось таке. Так, помічник щось сьогодні теж. Прийшла весна, і він по-особливому <laughs> активний, так? А, чи допоможе нам Америка? Я про це прогнози робив окремо. Так, допоможе. Я ще тоді казав, це буде затягуватись, це буде, це буде з різними суперечками, з різними перешкодами і так далі, але випадало, що в кінцевому результаті так допоможе. Цей прогноз я робив вже давніше у себе на YouTube каналі. Так що подивіться. Тому, дорогенькі наші, працюємо, працюємо. Да, навіть я сьогодні в білому. Такий в мене сьогодні теж настрій. Такий світлий, хороший настрій. Ось. Хоча, ви знаєте, вчора ніби після енергопрактики мені навіть стало трохи легше, якось так і голова була менше боліла, але вночі я проснувся від того, що вона мене реально далі боліла. І це десь була майже та, що та така, знаєте, сатанинська година, як я кажу, час диявольський, той чортівський, від третьої ночі до п'ятої ранку, плюс-мінус він йде. Я так проснувся, була десь майже четверта ранку, від того, що я розумію, мене болить голова. Я думаю, так, треба піти випити таблетку. І потім я вже нормально заснув, і якось так сьогодні теж і щось багато такого різного всякого снилося, якоїсь теж беліберди. От, і вже якось так сьогодні день, ну якось інакше, знаєте, таке враження, що от сьогодні якесь таке просвітління. Ще так стараюся усвідомлювати, в чому це просвітління, але от воно сьогодні є.
Таке, ближче до суті діла, бо зараз будуть теж великі критики в лапках, які будуть говорити, а чого він так багато говорить, а можна швидше, а можна по суті. Для вас, дорогі мої критики в лапках, існує таке, як перемотка, бо ви вже будете дивитися ефір не в прямому ефірі, а в записі. Тому якщо вам не подобається мої бесіди, а я як хочу, так свої ефіри і веду, хочу багато балакаю, хочу не багато балакаю, це моя справа. Мої ефіри, мій YouTube канал, правильно. Кому не подобається, можете собі потім перемотати. Ну і я десь проснувся, десь була третя сорок з чимось там. По-моєму, третя сорок вісім, <laughs> якщо я так, так згадую. Ну таке. Вона наче така була якась така активна, а от від ранку якось, ви знаєте, енергія оновлення. У нас тим більше зараз місяць доходить до стадії вже ем, цього обнулення. Ну, мається на увазі вже там ще кілька днів, і він вже буде молодий, і вже теж буде свого роду енергообнулення. Вже молодий місяць прийде, то вже практично і енергія весни повноцінно прийде. Таке. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочинаємо. Дивимось ми період, розклад на щодень для України з одинадцятого до сімнадцятого березня. Спочатку ми робимо характеристику загальну, яким буде цей тиждень. Так. А потім підемо вже по днях. Сьогодні три колоди має: Дике невідоме таро, таро Ошо енергетичне і Оракул Mind Maze. Отже, загальна характеристика тижня. Як бачите, навіть тут карта випадає в нас балансу. Тобто, я кажу, по енергії відбулося сьогодні таке, от якась гадость трохи відійшла, якась перезагрузка, перезавантаження, якесь відновлення балансу, якийсь просвіт. Ну, карта насправді така хороша сама по собі, хто знає таро, це вона завжди говорить, де забагато, там відільється, а де замало, то там прибуде. Для того, щоб закон балансу був збережений. По енергетичному на Таро Ошо карта шостий аркан, коханці. Це аркан вибору і правильного партнерства. Тиждень для України буде важливий і значимий тим, що в дійсності важливі справи будуть вирішуватись протягом тижня, важливі вибори треба буде зробити протягом тижня. І, звичайно, треба буде вкотре мала ще більше шансів для перемоги. І тут у нас <laughs> карта роздоріжжя. Ну от попередня карта і ця прямо один в один не говорить. При тому це ще карта правильних стратегій, правильної побудови тактики, правильних напрямків, рухів, висновків. Ну, таке. Важливий тиждень в плані виборів, виборів, виборів.
Так, дивимось далі. Понеділок, який буде по енергії. Та що ж таке? І знов аркан шостий, коханці, а знов аркан вибору. Вже отак із понеділка ці вибори й почнуться. Хтось писав мені подивитись по Залужному, бо Залужного зробили ем, як в Великобританії послом, правильно я пам'ятаю? От, і хтось питався, чи буде він далі допомагати Україні. Я вважаю, що буде. Неважливо, де він знаходитиметься територіально, але він допомагати буде. Так, тут карта в нас, яка називається «Шлях до процвітання і до стабілізації ситуації». Дуже хочеться, щоб ті речі, про які говорять багато і там воєнних експертів і так далі, про те, що зараз фронт намагається максимально стабілізуватись, що фронт намагається максимально стабілізуватись, щоб це було правдою, тому що ну, по енергії тенденції до того йдуть. І тут карта підкова, успіх, вдача, яка на стороні України. Я коли сьогодні взяв цю колоду, і я думаю, так, цікаво, що таке ключове для України ближчим часом буде. І першу карту, яку я відкрив, це була саме ця карта. І я думаю, о, думаю, вона мусить бути сьогодні в розкладі, якщо вона так активно себе показала. А по-друге, це карта, яка говорить, що в дійсності, бачите, навіть вже цей тиждень і по енергії, так, він йде, ну, з вдачею для України. Але я наголошую, це не означає, що тиждень не несе з собою там повітряних тривог, загроз чи небезпек. Бо поки ворог на нашій землі, ви знаєте цю фразу, яку я регулярно повторюю, спокою нас, на жаль, не буде повноцінного, так, як би нам хотілося. Тому те, що відбувається в плані енергії, як показує карта, те, що відбувається на рівні, знову ж таки, для України допомоги і тому подібне, це відбуватись буде. Але загрози повітряні чи можливі? Так, можливі. Вони, на жаль, нікуди не поділись. Чи активізація ворога по лінії фронту продовжуватиметься? Так, продовжуватиметься, тому що на підході їхні ті трикляті вибори. Розумієте, про що мова. Тому, звичайно, що спокою повноцінного ще поки немає. Але до того йдемо. Вівторок. Туз чаш. Повна чаша. Вівторок навіть в плані рішень для України теж досить такий може бути сильний, потужний, і в плані тих пакетів допомог, може, може нарешті і з Америкою те, що треба, розрішиться, розродиться, тому що тиждень такий, кажу, якісь і подарунки, і те, що просили, має прийти для стабілізації ситуації, для звільнення території України, це карта звільнення, карта бунтаря, і від сильних світу цього правителів, бо це карта імператора.
Так так з понеділка починається, і тут рука допомоги. Ну, а по долі Україні написано, що пропрацьовуючи правильно карму, а ми її пропрацьовуємо все-таки загалом правильно, ми йдемо до перемоги і будемо прикладом для інших країн. Сили духу і перемоги, і світла, і добра, дай Бог. Хочеться вірити в краще, над цим працювати. А я, до речі, одразу й нагадую про те, що триває збір голосів для великого молебня. Вже помаленьку розпочинається підготовка до цього молебня, але голосів ще потрібно. Є вже сто шістдесят тисяч, треба триста. Тому давайте ми вкотре будемо організовуватись максимально, поширювати цю інформацію і підтримувати голосами даний молебень. В описі під відео я залишу прикріплений коментар, і ви зможете там буде активне посилання, переходити і голосуєте, поширюйте інформацію, допомагайте тим людям, які не знають, як користуватися сучасними девайсами. Тому що це дуже сильний енергоплюс для України, даний молебень брамінів. Середа, карта монах-відлюдник. Переродження. До речі, подивіться, як карти змінилися навіть за останній період, таких карт не було. А вони знову почали йти. Трансформації, переродження, звільнення. Ну, багато таких карт, які дійсності говорять, що ми виходимо на якісно інший енергоетап. Так як я колись сказав, що от в лютому енергія набирає обертів для змін, і з березня вона активно почне трансформуватися і переходити з рівня енергії на рівень фізики, що, власне, і бачимо. Але середа мені по енергії йде день небезпечний. Ну і тут карта такого балалайщика, так, собі там сидить, співає. От, з однієї сторони, ніби карта і непогана, така, знаєте, теж говорить в перспективі, що е, буде за що порадіти і буде що посвяткувати. Але от з тими картами, знову ж таки, я розумію, що будь-яке переродження, трансформація і зміни часто відбуваються через якісь не дуже хороші події, через якусь таку встряску. Тому, будь ласка, середа, будьте обережні. А монах-відлюдник, він вкотре говорить про необхідність молитви, про необхідність духовної роботи. Кожного дня ми проводимо енергопрактики. Приєднуйтесь, поширюйте. Чим більше нас в енергороботі, тим швидше наша перемога. Четвер. Народження нового світу. Карта мир, карта світ. Пробудження, розуміння, зняття оцих ширм, рух, колісниця. Слухайте, карти такі, прям І допомога від друга. Пам'ятаєте, ця карта колись нам так навіть візуально, ви колись сказали, хто найбільший такий друг для України? Борис Джонсон. Видимо, десь знову ці країни активізуються, і Великобританія, і я думаю, завдяки Залужному теж буде свого роду допомога додаткова. Все-таки зможе він в тому числі допомагати. Не знаю, наскільки це буде на рівні явному, але я знаю, що це буде. Я знаю, що це буде. А, так, так що день, бачите, такого от допомоги, день якоїсь дружелюбності. Хоча ворог може теж злитись і казитись, коли нам допомагають в будь-якому випадку. Але загалом для України цей день йде, от скажу ще раз, в плані допомоги, в плані підтримки, в плані для того, щоб народився той новий світ. Ось, е, треба очиститись від старого всього. І від тої всякої корупції, від тих всяких гадів, ворогів внутрішніх, і від зовнішніх, оце от все. Якась така дуже енергія трансформації, перезагрузки йде. Активна. Далі у нас карта п'ятниця. Переміни. Переміни до кращого, до святкування. І для воїнів сила, захист, енергія, допомога. Ну от карта реально змінюється. Ну от зараз у нас прямий ефір. Ну от якось так от руками я такі карти витягую. Хороші, сильні, потужні, позитивні. Вкотре нам світлі сили дають знак, що ми робимо все правильно. Я сірий маг. Субота. Тут у нас карта така печаль. Субота по енергії день гострий. Тут у нас карта така заморозка, розморозка. І тут у нас карта тих змій гадюк. От субота по енергії гостра, але я думаю, це може початися навіть з середини четверга, середини п'ятниці, перепрошую. А може навіть із четверга. До речі, наступний тиждень може бути ще теж продовження історій з руйнації російського флоту, підбиття а, літаків в тому числі. Але ви знаєте, вчора в енергопрактиці, щось я аж сьогодні згадав, мені постійно йшла енергія великої води, така, знаєте, теж як дамба, і вода, яка просто виривається через ту дамбу. І я думаю, що за стихія води? І знов йде от цей Кримський міст, і от туди опори. І от, знаєте, коли от вода сильно б'є хвилі, знаєте, як цунамі, і от ті всі опори, так само все починає тріщати. І я так ще вчора, що я не сказав, якось я, бачите, З, з тим всім видіння. Я думаю, о, Кримський міст, знову ж таки йде питання, ніхто про нього не забув, і питання його руйнації знову йде, але показується через стихію води, через водну стихію. Ну, в нас розробки є багато і різних, і водні дрони, і так далі. І приклад того, що сталося з тим Котовим, тим, тим кораблем, це є приклад того, що можуть наші дістати і далі, звичайно. Субота, такий день гострий. Неділя. Карта. Карта новин, переговорів, новин і, в принципі, паж кубків — це можуть бути доволі хороші новини. Карта джерела, сила, енергія і, ой, і карта ключів. Ключі до перемоги. Така от хороша карта. Ключі до перемоги. Дуже мені ця карта подобається, тому що вона говорить, що як би там що хто не говорив і що би там не відбувалося, до перемоги ми йшли, йдемо і будемо йти. Тобто сценарій перемоги України, Богу дякувати, не змінився. І так, як випадала сьогодні карта, те, що має відбутися, те відбудеться. У нас йде е, зміна старих устроїв, сценаріїв старої матриці, перебудова, побудова нового концепту, нової матриці. А коли закінчиться війна, відповіді на це питання не існує конкретних дат. Якби існували, я б вам давним-давно сказав. Ще раз наголошую, ще в кінці двадцять другого року, і хто мене дивиться постійно, це люди підтвердять. Я сказав, що війна триватиме від одного до трьох років. Питання звільнення Криму і Донбасу це може зайняти ще кілька років, і неспокій в Україні як такий може бути аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Я ще сказав, що а, це не обов'язково можуть бути такі якби активні воєнні дії, так? Але взагалі енергія неспокою, економічне, політичне, інформаційне поле і так далі. Неспокій. А, то ж в неділю ще ж вибори в Росії. О, про це, до речі, окремий в мене, точно сімнадцяте число. Про це в мене був ще окремий ефір. Подивіться, він так і називається. От, що цього труп, трупака будуть вибирати, та? А, І щось я хотів... А, і відповідно, бачите, їхні ці всякі якісь недовибори, це для України котрий шлях до перемоги. Може таки, дай Бог, дійсності ті мої прогнози теж справдяться, що вже кінець кінцем після того всього якось теж ще плюс частина їхнього населення російського якесь пробудження відбудеться, дай то Бог, щоб якось змести ту їхню форму правління путлерівську, розумієте, про що мова. Отаке. Так що, дорогі мої, сьогодні ось такі розклади. Сьогодні ось такі розклади. Продовжуємо працювати над нашою перемогою. Зараз буквально за кілька хвилин розпочну наступний ефір енергопрактику, тому всіх чекаю. В цьому ефірі всім дякую, хто слухав. Поширюйте відео, ставте вподобайку. Кому важливі, цікаві мої прогнози, моя діяльність, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх міцно обіймаю, всім бажаю побільше світла, хто йде відпочивати, тихого мирного вечора. А взагалі-то чекаю вас всіх зараз на енергопрактиці. Бережіть себе, почуємось.